Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
Рінгу, що з тобою? Чому ти такий неспокійний?
Сагібе, ми йдемо полювати на тигра. По нашому селу ходить тигр-людоїд.
І ти теж йдеш?
А як же? Але що буде, якщо на мене нападе тигр? Або прийдуть злі духи?
Є одна людина, здатна захистити тебе. Вона має всю силу і владу. Вона значно сильніша від злих духів. Це Ісус. В Біблії написано, що Він прийшов, щоб звільнити нас від злих духів.
Ісус насправді сильніший від них?
Так, Він незрівненно сильніший від них.
Хотів би я вірити в це так, як ти.
Рінгу добре зрозумів, що йому потрібен Ісус. Він помолився і запросив Ісуса в своє життя. Він звернувся до невидимого Бога і був цілком впевнений в тому, що Ісус його почув.
Рінгу, ти можеш завжди розмовляти з Ісусом і просити в Нього допомоги, навіть під час полювання на тигра.
Через кілька годин настав час іти. Чоловіки взяли свої рушниці, а Рінгу взяв ліхтарик. Вони швидко залізли на старе дерево біля ставка з питною водою і почали напружено чекати. Рінгу тихо молився.
Господи Ісусе, допоможи нам убити тигра, щоб він більш не вбивав людей. Ой, бачите? Там щось рухається.
Рінгу вчепився в руку свого батька. Йому стало важко дихати. Тигр підкрався до мертвого бика і жадібно накинувся на нього. Раптом звір подивився вгору. І далі все сталося в одну мить.
Жах! Я промахнувся!
Обережно! Він іде! Він стрибне на нас!
Рінгу, посвіти йому очі, осліпи його ліхтариком.
Поможіть! Ліхтарик дуже слабкий. Господи Ісусе, що мені робити?
Рінгу щосили кинув ліхтарика на землю. Тигр стрибнув на світло. Пролунав постріл. Тигр знову підскочив у повітрі, потім упав на землю і задригався на високій траві. Батько Рінгу зарядив рушницю, потяг за курок, і страшний звір упав мертвим на землю. Усі полегшено зітхнули. Рінгу тихо молився.
Боже, я так дякую тобі. Ти нам допоміг.
А які випадки з Богом були в твоєму житті? Напиши мені, будь ласка, про те, як Бог відповів на твою молитву.
До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу kontakt-ru@storyfulchildren.org.